Доброго дня! Сьогодні нас очікує подорож в страну математику. Ми закріпимо вміння рахувати. А поїдемо ми на потязі. Тож рахуємо вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер зворотній рахунок. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А зараз ми будемо рахувати предмети та позначати їх кількість цифрою. Будьте уважні. Скільки сонечок на небі? Одне сонечко. Скільки листяних дерев? Два листяних дерева. Скільки ялинок? Три ялинки. Скільки їжачків? Чотири їжачки. А скільки зайців? Молодці! П'ять зайців. Дуже добре. Скільки білих кошенят? Одне біле кошеня. Скільки рожевих клубочків? Шість рожевих клубочків. Скільки чорних кошенят? Чотири чорних кошеняти. Скільки блакитних клубочків? Чотири блакитних клубочки. А скільки рудих кошенят? Три рудих кошеняти. Скільки помаранчевих пташок?
Чотири помаранчеві пташки. Скільки жовтих пташок? Три жовті пташки. Скільки синіх пташок? Дві сині пташки. А скільки гніздечок? Одне гніздечко. Порахуйте, скільки листочків. Десять листочків. Молодці! Скільки метеликів? Чотири метелики. Скільки сонечок? Три сонечка. Скільки бабок? Дві бабки. Скільки розкрилося дзвіночків? П'ять дзвіночків. А скільки літає бджілок? Шість бджілок. А тепер порахуємо разом. Скільки скріпок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім скріпок. Скільки стаканчиків? Один стаканчик. Скільки пензликів? Один, два, три. Три пензлики. Скільки олівців? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість олівців. Скільки ручок? Одна, дві, три, чотири. Чотири ручки. Молодці, малята, дуже добре. Скільки хмаринок? Порахуйте самостійно. Сім хмаринок. Скільки рибок? Чотири рибки. Скільки пальм? Шість пальм. Скільки квіточок? Три квіточки. Так, а скільки кактусів? Один, два. В нас всього два кактуси. Молодці! Як гарно ви рахуєте! А зараз ми пограємо ще в одну гру, яка називається «Математичні пазли».
Нам потрібно поєднати кількість крапочок з кількістю предметів на картинках. Тож будьте уважні. На верхній лінії в нас картки з крапочками, а на нижній лінії картки з намальованими предметами. Тож давайте спробуємо їх поєднати. Скільки крапочок на першій верхній картинці? Так, одна. А тепер подивіться на нижню лінію і скажіть, що намальовано одне. Так, одна полуничка. Одна полуничка, одна крапочка. Скільки крапочок на другій карточці? Дві крапочки. А що в нас намальовано? Два. Так, дві груші. Дві груші, дві крапочки. Скільки крапочок поряд? Три. А чого намальовано три? Так, три лимона. Три лимона, три крапочки. Наступна картка. Скільки крапочок? Чотири. Що намальовано чотири? Чотири лісових горіхи. Молодці. Чотири лісових горіхи, чотири крапочки. Наступна картка. Скільки крапочок? П'ять. Чого в нас намальовано п'ять? Так, яблучка. П'ять яблук, п'ять крапок. А скільки крапок на останній карточці? Шість. А чого в нас намальовано шість? Так, баклажани. Шість баклажанів, шість крапочок. Молодці, малята! Ви дуже гарно вправилися з усіма завданнями. Тепер я впевнена, що ви вмієте рахувати. До нових зустрічей!